Всім привіт! Вітаю вас в новому випуску. І ми з вами знаходимося у місті Амстердам. Місто. Ну що, наш раночок починається з того, що ми зараз йдемо на сніданочок, і потім ми виїжджаємо з готелю. Кстати, дуже гарний готель, дуже він затишний, дуже класна територія. Отакі висять тут картини. Ми приїхали просто в легендарне місце. Це парк тюльпанів. Типу, як в нас в Луцьку є Волинська Голландія, тільки це якраз в Нідерландах саме більше, саме популярне місце. І ви можете не вірити мені, але ви можете подивитися, скільки тут багато людей. Ой, це тільки черга на заход. <laughs> Розігналася. Так, значить, ми продаємо тут морозиво. Дивіться, чин-чин-чин-чин-чин. Як вам така черга? Просто на осіб з 50. Коротше, ми в туалеті. І тут витер собі ручки неодноразовим полотенцем. Собі хоп-хоп, вони висохли. Оп. Все. Я в шоці. Ходимо ми в оранжерею на території парка. Тут у нас є дуже багато різних. У нас такі вазони вдома були. Але тут вони якісь дуже незвичні.
Дуже така велика територія відпочинку. Люди собі гуляють, є вазони, дивіться, які нереально великі горшки, мені кажеться, що як половина я. Тут теж дуже гарні тюльпани. Один раз в рік цвітуть тюльпани. І всі приїжджають заради їхнього цвітіння. Так, друзі, ну що, кавовий, професійний, мега великий апарат. Це баріста, робот, про якого всі раніше говорили. Ми можемо заглянути за кулісся і подивитися, як він бере. Він бере сам стаканчик, бере еспресо, сам вливає молоко, сам його вспінює і навіть малює лате. Ні, ну це просто неперевершено. Ми в Голландії, в парку їхньому тюльпанів "Кекенхоф". І ми зараз з вами будемо пробувати їхнє еспресо. 3,45 євро, це десь 100-120 гривень. Коштує моє еспресо. Так що цінуйте ту ціну, яка є в Україні. 30-35, тут таких цін немає. І за ваше здоров'ячко. Кави, ну, нормально, відносно, апарат не професійний, тому, ну, типу, тут ні на що не треба надіятися. Коротше, таке, на 2 бали, на 2,5. Дуже гірка кава, немає на що, в принципі, опиратися, якщо ви купуєте каву з непрофесійного обладнання, ну, там 100% буде така собі посередня кава, там, як на заправці, чи там в магазині, чи ще такому. Якщо ціна плюс-мінус однакова з кав'ярнею, то краще купити каву в кав'ярні. Але в моєму випадку це туристичне місце. Покажи, скільки тут людей. То якби тут професійного апарату, ну, точно. Ми зараз будемо проїжджати через цей міст. Зараз через нього проплив кораблик, а зараз він опускається для того, щоб проїхали ми. Хоп. І вже дорога. Кайф.
І я зараз стою біля вокзалу. Я так розумію, він річковий. І ми підемо з вами оглядати Амстердам. Місто, напевно, мрії кожного тут побувати хоча б один разочок в житті і побачити ці квартали, побачити цих людей і побачити їхній вайб. Вчора в них було свято короля, точніше сьогодні день народження короля, але якщо у них свято попадає на неділю, а у нас сьогодні 27 квітня, то вони цей день переносять на день вперед. Тому сьогодні місто може бути таким трошки грязним, так як в них було вчора бурне святкування. От весь Амстердам. З одної сторони річечка, з іншої церквочка, з іншої ці просто дуже класні будинки. Дивіться, які вони всі різні, різні, різні. Так, що потрібно перше знати про Амстердам, це те, що у них є оці дорожки для велосипедистів. Бачите, скільки дуже велика кількість велосипедів. От в якому місці я не була, от стільки велосипедів нема. І в них прям неможливо переходити просто або ходити на цих доріжках, тому що їх просто дуже багато, і вони просто-напросто тебе роз'їдуть. А, ну от якраз оце, що я показувала, що вчора були гуляння, дивіться, розбиті бутилки, сигарети і все, що хочеш. Остатки сладкого вчорашнього гуляння. Що, мені дуже подобається те, що тут всі будинки різної форми, різної висоти. І воно таке, знаєте, все створює такий якийсь необичний антураж. Щось всі кажуть, що в Амстердамі одна конопля намальована. Щось я хожу хвилин 15 і не бачу ні одного цього, знаєте, Намьока на це. Не одного. І знаєш, що ще странно? Що казали, що буде отак, знаєш, якось воняти на вулиці.
Я почувствовала цей запах, там ще алкоголь.
Ну що, ми гуляємо, я не знаю, хвилин 15-20. І мені, знаєте, от я очікувала, в попередньому випуску був випуск про Німеччину. Я думала, що Німеччина така: ей-ей, го-го-го, пиво, давайте, отак от. Але там такого не було. А тут є. Коротше, українець пойме тільки, тільки українця. Тільки що отут на небі пролітав вертоліт. Я прямо тако підстрибнула, тому, ну, на низ, того що дуже-дуже сильно злякалася і потягнула сестру з собою. Блін, мені так страшно стало, капець. Так, ну що, ребята, нарешті ми знайшли. Так, що в нас тут є? В нас тут є чіпсики. У нас тут є жвачки, в нас тут цілий-цілий музей. Зараз ми глянемо. Зайдемо. Гроші. Чупа-чупсики. Шоколадочка. О, прячево. Льоди. Чайок лікувальний. Ми з вами в Амстердамі. Як же ж ми з вами не попробуємо тут каву? Я знайшла якусь таку, знаєте, атмосферну кав'ярню. Я думаю, що тут є, в принципі, гарні напої. Я вже бачу, що тут overprice, але, можливо, для них це нормально. 3,40 коштує еспресо, і зараз ми його спробуємо. Я взяла еспресо на місці, хоча попросила take away. Заплатили ми за нього 3,50 євро. Воно, знаєте, таке темненьке, і зазвичай от тут на кантиках, якщо воно таке прям темне-темне, означає, що воно перепалене. Але я не знаю, яке в них зерно, тому ми будемо пробувати.
Коротше, сама по собі кав'ярня дуже прикольна, атмосферна, є зелень, книжки, вставки. Але от я не знаю, яке зерно із трьох вони мені зробили, того що був якби вибір вибрати три зерна, але їхню мову я не знаю, то ми англійською якби тут спілкуємося. І це зерно прикольне, але на ньобі залишається такий, знаєте, післясмак оцієї такої димки. Може, це нормально, але от мені таке типу не заходить. Я би хотіла більш кислотніше і більш плотніше. Плотність тут дуже сильно низька. Зауважте, що тут теж типу дуже багато людей, хоча це центр, центральні зони, але тут, в принципі, ж теж є конкуренція, є кав'ярні, але відвідувачів тут багато і дуже багато хто працює за ноутбуком. Кстати, зверніть увагу, що вони теж користуються молоком Альпро, як в нас в Україні. Так, що це в нас тут таке? Це в нас жарена картошечка. Ми тако беремо з собою і на такій тарілочці їмо. Ми знаходимося в закладі, називається він Картошиний. Це я його так рандомно називаю. Значить, тут роблять отаку, бачите, мега велику картошку фрі з всякою поливкою, сиром, труфелями. І просто ви подивіться, оця черга просто, щоб зайти сюди стоїть. І от вона аж на двір з цієї сторони виходить. Зараз будемо її пробувати. Ми взяли отаку картошечку. Вона посипана пармезаном, і в нас є трюфельний соус. Зараз ми будемо її якось пробувати, бо вона від мене втікає. І позаду мене черга. Вона така солененька.
Я хочу трюфельний соус.
Дуже смачно.
Угу. І трюфель відчувається, і чесночок.
Угу. І сама картошка така солененька, типа.
Ваша оцінка?
10. Особливо на голодний шлунок.
По ціні там виходить 3,45 картошка. Додатковий соус, пармезан 2 євро. Ну і соус там теж. Щось небагато, да?
Оцінка питаю.
Мені дуже подобається.
Від 1 до 10.
9.
Так.
Нарешті ми знайшли оцю саму головну площу червоних фонарів. Тут в нас дуже багато всього такого антуражного, всяких різних, як то кажуть, музеїв, магазинів, шопів. І отам от знаходиться якраз одна із вулиць. У них такі червоні шторки, великі вікна, і реально час від часу так є така маленька підсвіточка. Якщо червоний вогник не світиться, значить вони на роботі. Ця вулиця і повністю, повністю усі отут шторками. Ну, зараз день, то зараз якби вони не виходять на працювати, а ввечері вони вже більше працюють. Бачите? Отак. Чин-чин-чин-чин-чин. Отак. Тут максимально вузькі вулиці, просто гляньте, що робить таксі. І тут і люди, і велосипеди, і всі просто на кучу хочуть пройтись по цій такій вуличці вузесенькій. Ми шукаємо, де сісти на лодку і покататись, типу, в турі. Ми знайшли отаке місце. Зараз будемо дізнаватися графік і взагалі ціну. І годину відправлення. Коротше, отака лодочка. Тут сидять люди. І в нас тут є білети. Так, ребята, значить, якщо ви берете кораблик на годинку, це коштує 14,50 євро. Це така прогулянка на кораблі, але такому, типу, як закритому. Якщо ви хочете покататися на відкритому кораблі, це 1,5 годинки і 23,50 євро. Ми такий варіант не беремо, тому що в нас якби часу не вистачить. Але, в принципі, щоб побачити місто і отако покататися на кораблі, це дуже прикольна штука, мені здається. Є ще нюанс, що в них взагалі не можна пити алкоголь на вулиці, але вони це активно роблять.
Коротше, ми тільки що заходили в кав'ярню сходити в туалет, і нас не пускали в туалет без паспорта. Нам сказали, що якщо нам немає 18 років, то ми не можемо туди, там взагалі знаходитись і навіть зайти в туалет. Це там писало coffee shop. Отут прикріплю, що за кав'ярня. Ну, взагалі, типа, странно, того, що таке, типу, якби перший раз. Огляд кав'ярні в Амстердамі в їхньому такому звичайному от стандартному стилі, де є кава, де є десерти, де є bubble tea. Ми зараз підемо в оцей заклад пробувати це bubble tea. От бачите, тут є всякі різні напої. Ми зайшли в такий заклад, тут є і bubble tea, і всякі різні фреші, і хот-доги, і навіть сирники, і морозиво. І ми взяли отакий напій. Він іде отакий запаяний. Кульки в нас тут гранат, і основа це кокосове молоко. Зараз будемо пробувати. <laughs> Злилося. Смак дуже сильно похожий, типу кокос, і ще й плюс до того на смак з якимось йогуртом, типу такого плану. Прям от солоденький йогурт. Знаєте, що це може бути? Є тут таке, типу, кокосове молоко, але воно, типу, як розбавлене йогуртом. І оці кульки, кстати, солодкі. Дуже добре, що ми взяли солодкі, тому що воно його ніяк ніби, типу, доповнює і підчеркує. Так, значить, що нам сказав гід? Чого вони такі маленькі? Получається, що в Амстердамі земля коштує дуже сильно дорого. І вони, получається, платять за площу, яка не вздовж, а яка поперек. І за рахунок того в них вони дуже сильно Широкі, типу як довгі, але дуже сильно короткі ззовні. От саме бачите, отут хоп, і ви, виходить, за цю площу платите. І плюс до того всього вони в більшості всі із камня. За рахунок того, що вони раніше були дерев'яні, а дерев'яні вони, виходить, горіли. І можна було варіант або, типу, з бетону робити, або з камню. З камню, типу, дешевше, і вони його або красили, або чимось якоюсь саморобною сумішю обмазували. І за того вони от такі різного кольору. То темні, то світлі, тому що хто яким варіантом обмазував його. Так, ну що, закінчилась наша подорож Амстердамом, і ми обов'язково в кінці кидаємо монетку для того, щоб повернулися сюди ще раз. Ну, а якщо тобі сподобався випуск, постав лайк, напиши коментар, обов'язково від 7 слів. І наступне місце у нас буде Париж.